На дівчатка, записуйтесь на наступний прийом, став ваш гінеколог. Так, а, а це куди? У нас просто є декілька варіантів. <laughs> Нормально себе чувствуємо? Кліпни, якщо ти мене держиш за дуру. Так, все, значить. Тобі ніжненько так і намазюкаєш. Що з лицем, моя хороша? До речі, ти помітила, моя хороша, що ти, ну, взагалі-то ви з нею прям як родичі, реально. Вона не кліпає, це, походу, їй від батька передалось, да? Ну, бо я бачу, що в тебе з очима досі все нормально. Ладно, на, попей. О, о, в неї з'явилася німка! Бачите, як їй іде на користь лікування у мене? Я ж казала, що я лікарка від душі. Ну, від душі, серця, Бога, від почки. <laughs> Так, тепер, значить, будемо кушати фрукти, моя хороша. Іди сюди, ти ж думаєш, що куди я буду її сувати, кроме рота? Я каже, можу куди угодно, но не надо. Вот это. Думаю, що більше всього підійде чорний, правда, та? Тому візьмемо синій. <laughs> Ну, я вважаю, що це достойно похвали. Спасибо, класно, да. Пока.